Шановні студенти, продовжуючи тему постави, пропонуємо для виконання комплекс вправ для корекції та профілактики порушень у грудному та поперековому відділі хребта. В організмі людини все взаємопов'язане. І якщо в одному місці виникає гіперлордоз, то в іншому буде спостерігатися гіперкіфоз, аби врівноважити навантаження на хребет. Анатомічні вигини хребта при цьому збільшуються, призводячи до порушень постави та дискомфортних відчуттів. Сьогодні наша увага буде спрямована на поперековий гіперлордоз та профілактику цих порушень. Питання профілактики порушень постави набирає актуальності, оскільки ми вимушені багато часу проводити у положенні сидячи за столами, партами, їдучи у транспорті тощо. При поперековому гіперлордозі м'язи сідниць ослаблені та не підтягують таз. Це призводить до нахилення тазу вперед. М'язи згиначів стегон стають коротшими, а м'язи живота перерозтягнуті та стають довшими, що також призводить до нахилення тазу донизу. Для усунення цих проблем необхідно тренувати ослаблені м'язи, а перенапружені слід розслабити. Для профілактики та корекції поперекового гіперлордозу слід тренувати м'язи сідниць та розтягувати поперекові м'язи розгиначі спини та м'язи розгиначі стегон, укріплювати та підтягувати м'язи животу та сідниць для стабілізації попереднього відділу тазу. Для початку пропонуємо виконати декілька розминаючих вправ. Вихідне положення, основна стійка. Руку вгору, вдих, руки донизу, видих. Намагайтеся виконати повільний повний вдих та видих, концентруючи свою увагу на роботі грудної клітини під час вправи. Ще вдих і видих. Наступна вправа. Вихідне положення, стійка, ноги нарізно. Нахили тулуба вперед, скручуючись донизу, почергово кожним позвонком, видох. Внизу вдих та із видохом зворотний ход прийти у вихідне положення. Виконуємо ще два рази. І останній раз.
Наступна вправа. Вихідне положення те саме. Нахили тулубу вправо-вліво. У вихідному положенні вдих, при нахилах видих. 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 І ще раз видих. Наступна вправа. Вихідне положення те саме. Нахил вперед, упор присівши. І з кроком права нога назад, кроком ліва нога назад. Прийти у положення упор лежачи, зворотнім рухом прийти у вихідне положення. І ще раз. І закінчили. Переходимо до основної частини заняття, в якому ми будемо по черзі навантажувати одні м'язи та розтягувати інші. Перша вправа. Вихідне положення, лежачи на спині. Підтягнути праву ногу до грудей, зафіксувати це положення руками на 2 секунди та повернути у вихідне положення. Виповнити 4 рази. При підтягуванні ноги видих, при поверненні у вихідне положення вдих. Те саме іншою ногою 4 рази. Слідкуйте за диханням та за тим, щоб поперек залишався притиснутим до підлоги. Виконати те саме обома ногами одночасно 4 рази. 2, 3, 4. Наступна вправа. Вихідне положення, лежачи на спині. Ноги зігнуті у колінах, стопи на підлозі, руки навхрест на грудях. Піднімання верхньої частини тулуба вгору, так, щоб поперек залишався притиснутим до підлоги. Вгорі 1 секундна пауза та зворотним повільним рухом повернутися у вихідне положення. При підніманні вгору видих, у вихідному положенні вдих. 10 разів зробивши, зробіть 10 секунд відпочинку.
Рухи повільні та усвідомлені. Намагайтесь відчути, як працюють м'язи живота. Слідкуйте, щоб м'язи шиї не напружувалися. Погляд спрямувати у стелю. Наступна вправа. Сидячи, ноги разом. Нахил тулуба вперед, прогинаючись саме у поперековому відділі хребта. Утримуйте положення 5 секунд та поверніться у вихідне положення. Слідкуйте, щоб спина не надто згиналася у грудному відділі, а також за тим, щоб нахил не відбувався із прямою спиною. Повторіть ще раз. Не забувайте про повільне спокійне дихання при нахилі. Погляд спрямований у підлогу. Намагайтеся відчути, як розтягуються м'язи-розгиначі спини. Виконуйте вправу усвідомлено. Наступна вправа. Вихідне положення, лежачи на спині. Ноги зігнуті у колінах, стопи на підлозі. Піднімаючи таз вгору, розгинати стегна, видих. Зворотним рухом у вихідне положення вдих. Руки залишаються на підлозі. Відчуйте, як працюють м'язи сідниць при піднятті тазу вгору. Виконайте вправу 6 разів та після 10-секундного відпочинку виконайте другий підхід. Не слід піднімати таз занадто високо. Це буде призводити до прогинання у попереку, що нам необхідно виключити. Тіло має набувати прямої лінії. Наступна вправа. Вихідне положення на колінах. Упор руками об підлогу. Випрямити праву ногу та ліву руку вгору до паралелі з підлогою. Видих. Зворотнім ходом прийти у вихідне положення. Вдих. Повторити те саме зі зміною положення рук та ніг. Не слід занадто високо піднімати та відводити руку та ноги. Це надасть небажаного вигину у поперековому відділі хребта. Виконайте вправу ще 3 рази.
Наступна вправа. Вихідне положення на колінах, упор на лікті. Праву ногу відвести назад. Малювання у повітрі по три кола в одному, потім в іншу сторону. Не слід занадто високо піднімати ногу. У верхній позиції нога має бути продовженням спини. Рухи плавні, повільні. При русі вгору – вдих, при русі ноги донизу – видих. Повторити вправу іншою ногою. Слідкуйте за диханням, спина має залишатися прямою. Наступна вправа. Вихідне положення, стоячи на колінах, руки на пояс. Глибокий випад правою ногою вперед. Плавні та поступові рухи тазу вперед-всередину, розтягуючи передню поверхню лівого стегна. Виконати 5 погойдуючих рухів. Спина пряма, дихання повільне та глибоке. Виконати ту ж вправу іншою ногою. Повторити цикл вправ ще раз кожною ногою. Наступна вправа. Лежачи на спині, ноги зігнуті у колінах, стопи разом на підлозі. Розгорніть стегно правої ноги назовні, намагаючись притиснути коліна до підлоги рукою. Затримайте положення 5 секунд та поверніться у вихідне положення. Виконайте те саме іншою ногою. Спина розслаблена, поперек має залишатися притиснутим до підлоги. Відчуйте розтягнення м'язів внутрішньої поверхні стегна. Повторіть цю вправу ще раз. Слідкуйте за диханням, не затримуйте його та залишайте поперек на підлозі.
Наступна вправа. Вихідне положення те саме, але постановка ніг широко та стегно спрямовуються всередину. Не забувайте повільно та глибоко дихати та слідкувати, щоб ваш поперек не відривався від підлоги. Наступна вправа заключна. Вихідне положення, сидячи, ноги прямо. Руки вгору, вдих. І з видохом нахил вперед, розтягуючись саме у поперековому відділенні. Повторити вправу ще два рази. На цьому наш комплекс завершений. Гарного вам настрою та самопочуття!